Всім привіт! Зараз я вам покажу, як легко заробити кошти вдома, фотографуючи свій interior. Спочатку змінюємо формат, у налаштуваннях обираємо камеру, потім формат і найбільш сумісний. Встановлюємо телефон на штатив та виставляємо світло. Якщо на предметах є логотипи, їх потрібно заліпити або прибрати. Встановлюємо таймер, щоб уникнути трясіння. У вас є набір із п'яти предметів. По черзі прибираємо кожен предмет із кадру, роблячи фото після кожного кроку, доки не залишиться порожня сцена без предметів. Потім всі використані предмети фотографуємо на ізольованому однотонному фоні. Далі потрібно всі фото завантажити у застосунок Dropbox. Вам нададуть папку з вашим іменем, в якій знаходяться ще три папки – внутрішні, зовнішні та сцени з тваринами. Так як можна фотографувати як вдома, так і на вулиці, ну і звісно ж зі своїми домашніми улюбленцями. Відкриваємо потрібну вами папку, в цьому випадку це внутрішні сцени, робимо в ній папку під назвою «Сцена один» та вигружаємо файлами наші фото по черзі, як вони були сфотографовані. Кожну сцену потрібно завантажувати в нову папку і нумерувати по черзі. Коли завантажили всі фото, потрібно назвати в правильному порядку один, два, три, чотири і так далі. Після перейменування фото обов'язково перевіряємо на статичність, щоб нічого не рухалось. І все, сцена готова. Якщо зацікавило, контакти в описі. Бажаю успіхів!